Всім привіт! Це знову я, столяр Міша з Івано-Франківська. Хотів сьогодні поговорити про те, як використовувати мудро деревину. Майже після кожного замовлення у багатьох столярів залишаються обрізки деревини. Ну, наприклад, вони мають дефекти, ось сучки, тріщини. Деколи таку деревину ми використовуємо під старовину. Так? На такі меблі вона якраз і годиться. Ну, але в більшості випадків багато з нас відкладає її десь в кут, ну і ми чекаємо якоїсь зручної можливості пізніше її використати. Що я роблю для того, аби не накопичувалась така деревина? Я її просто ріжу на брусочки і виклею ось такі щити. Після того беру і обклею дерев'яними ламелями. Ось так і в розрізі виглядає. Навіть на дерев'яні фризи я теж використовую такий метод. Ось так. Якщо вам сподобалося таке коротеньке відео, таке обговорення, заохочую всіх вас підписуватись на мій YouTube канал. Так ви зможете більше дізнатися багато цікавого. Всім гарного дня!